На початку хотів би усіх нас все-таки привітати з 23 лютого і нагадати, що під цією датою 1918 року є один з камінчиків, який ліг у фундамент нашої майбутньої української незалежності. Саме тоді Німеччина виставила більшовицькій Росії ультиматум, згідно якого більшовики мали підписати мирну угоду і визнати незалежність Латвії, Литви, Естонії, Фінляндії і України. І, власне, 23 лютого 18 року більшовицька Росія ультиматум цей прийняла. Тому ми пам'ятаємо всі наші історичні дати, і я ще раз вітаю вас з цим днем.